Я вітаю всіх глядачів. Принесли блок двигуна, не виходить на зв'язок. Щось там з ним робили, в общем, його розібрали. Поки розбирали, то пошкодили одну дорожку. Його власник вскрив через мікроскоп. Ось тут бачимо, викруткою колупали і перерізали дорожку. То довелося проводок припаяти он до резистора чи конденсатора, то не знаю. І тут от припаяти. Все, і зараз на зв'язок виходить. Приєднав його через Powerbox проводочками. Приєднував ось по цій схемі. Так, сайт у нас ось такий. Якщо намагаєтесь розібрати блок, то треба старатися робити це дуже обережно. Не лізти туди викрутками, а брати якісь пластикові палички і їми розклеювати блок. Значить, бачимо, що пошкодили дорожку і блок вийшов з ладу. Хорошо, що довелося його відновити. Зараз власник приїде, я його йому віддам. Ось такі справи. Так що ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Бачимо перший блок, який мені довелося відремонтувати. Хоча тут поломка була нескладна. Просто відновити треба було дорожку. Все, на сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.